Друзі, вітання! Ви на каналі ДохідUA. Сьогодні говоримо про масштабну промокампанію з призовим пулом в розмірі шість мільйонів токенів MEW, який абсолютно кожен зможе заробити. Впевнений, відеоролик буде цікавим та інформативним, тому з вас за традицією підписки на канали в Ютубі та Телеграмі. Сідайте зручніше, а ми починаємо. Давайте розпочнемо огляд сайту CoinMarketCap, адже впевнений, що далеко не усі чули про даний токен, і задля того, щоб у вас було розуміння, дещо про нього розповім. Якщо ви дивитесь відеоролики на моєму каналі, можливо, ви чули про нього у форматі рубрики «Портфель місяця». Так от, ми купували MEW по сорок три, тобто ми купували його десь тут. Бачимо, що на даний момент від нашої покупки є плюс п'ятдесят відсотків, а на хаях було два ікси. Тобто це була успішна покупка, але мова зараз навіть не про це. Власне, як вистрілив черговий раз шитки на Солані, MEW полетів. Хто не в курсі, це мемкоін з екосистеми Solana. В них взагалі доволі тісна співпраця з основним блокчейном, адже в рамках бенефітів за замовлення другого Solana фону, власне, роздавали ось ці токени. Нещодавно даний проект спільно з українською біржею WhiteBit запустили промо з хорошим призовим пулом. Я в ньому беру участь і хочу поділитися ним з вами. Що ж, давайте переходимо на сторінку промо-кампанії і одразу ж розберемось з умовами. Бачимо, що триватиме вона ще два тижні, тобто вона ще вдосталь часу, щоб прийняти участь. Загалом, по призовому пулу тут шість мільйонів монет, як я вже сказав раніше, половина або ж навіть більше половини буде розподілено для топ п'ятдесят користувачів, і наступні два мільйони чотириста тисяч будуть роздані для двохсот користувачів. Варто відзначити, що зважаючи на те, що це колаборація з біржею WhiteBit, яка є не надто популярною в Європі та й загалом в світі, тут не так багато користувачів. Тому в нас є досить великі шанси саме в українців, які стежать за WhiteBit і будуть виконувати завдання, адже наявність аккаунту на цій біржі тут обов'язкова, і, власне, багато квестів навколо цього і зав'язані, і, відповідно, в нас буде явно більше шансів, адже користувачів вкрай небагато. Тож давайте розберемось із завданнями, по кожному дам покроковий гайд. Власне, перше, це максимально елементарно, нам потрібно підтвердити, власне, свій нікнейм на біржі WhiteBit. Якщо у вас досі немає аккаунту, то залишу посилання в описі до відео. Тобто вводимо свій нікнейм, пошту, ну тобто це, так би мовити, перший такий онбордінг, щоб ви довели, що ви справді реальний користувач.
Далі в нас е, квести звичні в Твіттері. Тобто все, що нам потрібно, це поставити лайк та зробити репост. По факту тут роботи на одну хвилину. Далі завдання із холдом. Нам для участі потрібно використовувати гаманець на блокчейні Solana. Я усім рекомендую Phantom. Він виглядає наступним чином. Ось такий гаманець. Також залишу посилання для вашої зручності. Встановлюєте, записуєте сід-фразу і, власне, користуєтесь. Це аналог MetaMask. Якщо ви хочете виконати завдання по максимуму, вам потрібно буде закинути більшу суму. Якщо ж ви хочете забрати лише частину поінтів, вам достатньо буде одного токену. Тобто ви його можете купити безпосередньо свапнувши вашу Solana в гаманці, або ж відправивши мінімальну транзакцію з будь-якої біржі. Але там вже буде комісія, тобто це не так вигідно, хоча в мережі Solana комісія невисока. Загалом встановлюємо Phantom і там інтуїтивно розберетесь, нічого складного немає. Наступний квест, ви тут можете взяти своє реферальне посилання і запрошувати друзів, що я, власне, рекомендую робити, адже таким чином ви будете збільшувати свої шанси. Переходимо до другого етапу. Перше завдання максимально просте, знову ж таки лайк та репост, і за це отримуємо поінти. Наступне завдання – це трейдинговий турнір, про який я розповім згодом. Далі, власне, вводимо бустер-код. Кожного є три бустер-коди, зокрема, ви можете ввести той, що у вас є. Тобто я тестив, можете ввести і свій. Якщо ви вже запросили друзів, у вас не залишилося кодів, ви можете буквально написати в нашому чаті ДохідUA, і там з вами поділяться, це абсолютно без проблем. І, відповідно, нове завдання, яке з'явилося нещодавно, це, власне, повідомлення про те, що з'явився стейкінг на біржі WhiteBit. Зокрема, я не знаю, чи вони будуть його перевіряти чи ні, але я закинув мінімальну суму в стейкінг на біржі і там обіцяють півтора відсотки на тридцять днів. Ну і, власне, трейдинговий турнір, про нього я б хотів розповісти детальніше, прояснити певні моменти. І, зокрема, перше, що кидається в очі, це, власне, підтвердження того, що учасників справді не так багато. До кінця турніру залишилось ще сім днів, і ми бачимо, що, власне, тут в нас двадцять дві сторінки по десять учасників, це двісті двадцять учасників загалом. І якщо ми відкриємо ось ці останні сторінки, ми бачимо, що тут по факту люди натиснули «Прийняти участь» і навіть не торгували. Як бачите, я на другому місці. Давайте відкриємо першу сторінку. Бачимо мій нікнейм ДохідUA. Я, звісно, планую забрати перше місце. Ось тут шістнадцять тисяч ось цих бійців.
і таким чином просунутись в лідерборді в загальному промо. Звичайно, я буду оцінювати проміжні результати. Якщо, допустимо, задля того, щоб наторгувати на перше місце, потрібно буде витратити якусь неймовірну суму, тоді вже буду дивитись. Але по факту на те, щоб наторгувати одинадцять тисяч, я, по-моєму, витратив дванадцять доларів. Тобто це зовсім невелика сума, а відповідно роздають MEW дуже багато. Якщо ми просто помножимо шість мільйонів на ринкову ціну, яка зараз складає шістдесят п'ять, якщо я не помиляюсь, це буде щось близько біля сорока тисяч доларів. Тобто це той призовий пул, за який варто боротися. Що стосується, власне, самої торгівлі, якщо раптом у когось немає базових навичок, то все, що нам потрібно, це, власне, поповнити наш баланс ю ес ді ти, перейти у вкладку Spot, тут обрати пару MEW до ю ес ді ти і, власне, торгувати. Бачимо, що я тут торгував неодноразово, де моя історія ордерів, тут купівля, продажа і так далі. Тобто деколи в мене було більше часу, деколи менше, але по факту я на це затратив хвилин двадцять загалом. Також розставляв лімітні ордери і купував на дні, але знову ж таки це завжди ризикована історія. Тим не менш, кожен може торгувати, як йому подобається. Зокрема, бачимо, що в мене спрацював один ордер на десять тисяч MEW, і я можу їх продати дорожче. Друзі, ви можете торгувати на той об'єм, який вам підходить. Знову ж таки, в кожного є своя стратегія, і далеко не кожному потрібно там боротися за перші місця. Давайте внесемо трішки конкретики для того, щоб розуміти, скільки потрібно наторгувати, щоб потрапити в топ двадцять. Ми просто відкриваємо лідерборд і бачимо, що на даний момент буде достатньо торгового об'єму в розмірі дві тисячі. Тобто, по факту, це дуже і дуже мало, і абсолютно в кожного користувача є реальні шанси потрапити в топ і непогано заробити. Невеличка ремарка, щоб отримати винагороду в рамках трейдингового турніру, обов'язково перейдіть це завдання та вкажіть ваш нікнейм з біржі WhiteBit. Після того, як трейдинговий турнір завершиться, вони візьмуть звідти результати і, відповідно, якщо ви потрапили в топ двадцять, перерахують ваші зароблені поінти у загальну таблицю. Що ж, друзі, на сьогодні це все. В завершальній частині відеоролика хочу подякувати кожному підписнику каналу ДохідUA за те, що ви залишаєтесь зі мною. Спільними зусиллями ми досягнули позначки в тридцять тисяч підписників. Ще два роки тому, коли я лише розпочинав знімати, я не міг повірити, що дійду до такої цифри. Було багато скептиків, які казали, що криптовалюта нікому не цікава, знімати українською – це завідомо провал, адже аудиторію можна набрати лише російськомовну, але тим не менш ми продовжували розвиватися, і ось тепер в мене є ком'юніті, яким можна пишатись. Дякую кожному і прощаюсь лише до наступних зустрічей.